Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І це у нас останній трек, і ми закінчуємо перегони в Сан-Фієро. І це суцільне бездоріжжя буде. Можна так сказати. І нам знову цю круту тачку дали. Прямо коли останній трек. Нам завжди круту тачку дають. А чувак не туди ще й заїхав. За огорожу прямо. Тихіше. О, позвалювались. Походу у воду звалились. Тепер я на другій позиції. А ще й повороти ці. Чорт. Все, я в лідерах. До побачення. О, навички водіння збільшилися. Е, Мені, чесно, нічого коментувати. Тому мовчу. Щоб не задавали питання, чого я не коментую. Не коментую, бо нічого мені просто коментувати. Просто мовчки зосереджений на дорозі. Ай, бляха-муха.
Ah, you asshole, my shit.
Добре, що я відірвався від суперників.
А ось і Лос-Сантос на фоні. Походу, ми майже до фініша ще трохи залишилося. А ось і фінішна смуга. Все, перемога, десять касариків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!